Сьогодні Коростенська виправна колонія №71 – це установа виконання покарань середнього рівня безпеки, в якій відбувають міру покарання чоловіки, засуджені до позбавлення волі, які раніше відбували покарання. Привітати колектив установи приїхало чимало гостей. Керівництво з Житомира, представники міської та районної влади, колеги та друзі. Перші слова подяки за виконану роботу пролунали від начальника колонії Олександра Нікітчука.
Хочу висловити щиру подяку всім співробітникам нашої установи, окремих з вас присутніх у цьому залі і тих, хто сьогодні знаходиться на службі, відмічено в наказі голови Державної пенітенціарної служби України, начальника управління Житомирської області та начальником установи про заохочення. Шановні колеги, дозвольте привітати вас ще раз зі святом, побажати міцного здоров'я, щастя, достатку, благополуччя у сім'ях, успіху у службі та праці на користь народу України, твердої віри у майбутнє.
Виступаючі зазначали, ця служба є важливою складовою в системі забезпечення правопорядку та спокою у суспільстві. Вона ніколи не була легкою, адже вимагає від кожного солдата, офіцера зібраності, уміння знаходити рішення в складних ситуаціях, гуманного ставлення до людини, яка хоча і схибила на життєвому шляху, але залишається громадянином України. З привітальним словом до всіх присутніх звернувся керуючий справами міськвиконкому Андрій Охримчук.
Висловити подяку вам за вашу службу нелегку і специфічну, тому що ваша службова діяльність дійсно має особливості. Вона поєднує в собі і високі вимоги до внутрішньої дисципліни, і вимогливість до підопічних ваших, і разом з тим вимагає збереження певних основ гуманізму і уваги і поваги до людей. Це неабиякі сили вимагає, щоб вони у вас були. І ми розуміємо, що це дуже складна, але дуже вагома і дуже необхідна для суспільства і нашого міста служба.
За сумлінне ставлення до службових обов'язків були відзначені кращі працівники установи. Не забули згадати добрим словом і заслужених ветеранів, які свого часу очолювали колонію.
На вас покладається обов'язок забезпечити спокій нашого суспільства. У цей день хотілося б щиро і сердечно привітати весь колектив із святом, побажати міцного здоров'я, успіхів, родинного затишку, душевного спокою, матеріального благополуччя і згадати добрим словом усіх ветеранів і тих, хто приклав руку для створення колонії і для її належного існування.
Цього дня лунало ще чимало поздоровлень та побажань. Начальник Коростенської виправної колонії №71 Олександр Нікітчук вітав своїх підлеглих з черговим присвоєнням звань. Колеги, гості та друзі були щедрими на хороші слова та подарунки.